8 мільйонів Української православної церкви не згоджуються нікуди піти, ні з ким ся не об'єднувати. У нас є своя церква, у нас є своя благодатна лікарня Христова, де лікар у нас сам Христос. Представмо собі картину в Ужгороді. Вдруг прийшли якісь люди без места жительства, без дома, без спеціальності, вдруг предлагають головному лікареві Ужгорода предложити йому об'єднатися з ними. А що ви маєте? Чим ви? А ми нічим, ми ніч не маємо. Та що з вами об'єднуватися? У мене є лікарня, каже лікар. Тут усе чисто, акуратно, усі предмети, всі прибори, всі лікарства, персонал. А ви хто? Так от і ми теж кажемо розкольникам, у нас все своє є. Почому ми маємо йти в другу лікарню, коли наша лікарня добре лікує? А православні Закарпаття додають ще й такое. Мукачівська православна єпархія Карпаторуської православної церкви ніколи нікому не підчинялася. Ми в Закарпатті також маємо свою лікарню і всі маємо достатньо і молитв, і напівів, і традицій, поста молитви, все то маємо. Зачем нам тепер послухати чужинців, поміняти свої напіви в церкві, язик поміняти, традицію, календар поміняти? Ми відповіли ні. А раз відповіли ні, то тот ворог, котрий нас хоче одорвати від слави Божої, об'являє нас ким? Ворогами. Що ж святі кажуть? Не треба навіть звертати увагу на ті піски гонітелів, коли видавають християн за недобрих, за якихось там шпійонів. Не треба то обращати увагу. Держися тої лінії, того путі в Царство Боже узенького, но світлого, як лучик веде у Царство Божоє, бо іначе, якщо тебе хтось примане, обмане, одурить, ти проіграєш. Скільки за все життя юноша, ідя у всьому світі, зустрічати буде розвратних дівчат і жінок, котрі будуть тягати його на гріх. А йому треба все витерпіти, обійти все. Скільки дівчинка за все життя своє терпить напади, іскушення, соблазни, а вона має все претерпіти, а все обійти, а остатися вірна своїй сім'ї, першій любові. Іменно за сім'ю нині споминаємо в зв'язку із святими Гурієм, Самоном і Авівом. Їх уничтожають, убивають. Пізніше додавалися до всіх двох і Авів третій.
Но після їх смерти появилося чудо. Молитви до цих трьох святих помагали людям устроїти сімейне життя, зберегти сімейну любов або укріпити сімейну любов, або молоді юноші і дівчинка моляться святим, щоб Господь відкрив їм, они ли одно до другого підходять. Бо так нам важно, завжди говорили наші предки, щоб дівчинку узяв саме той хлопець, котрий її доля. Бо якщо вона помилку зробить, то другий її не буде так уважати, чествувати, а може колись і вижене. Так сталося нині в одній сім'ї. Прийшов із другого города один інтересний жених, котрий попросився женитися на красивій дівчині. Но він сказав, що він хлопець, сокривши, що він женатий, а коли, взявши в собі її в жони, він повів її до себе на свою землю, а там виявилося, що він має жену, а він цю другу зробив рабинею для своєї жони. А потім, коли вона забеременіла, коли мала родити дитинку, то дитинку втравила ота його жона. То єсть як сам чоловік, так і його жона це були язичники і убійці. І от у великій молитві, у великих сльозах молилася ота молода жінка: Господи, убережи мене, і обратилася к святим Гурію, Самону і Авіву. І Бог чудесно молитвами цих святих переніс її прямо домів до її матері. А коли пізніше опять цей великий славний обманщик вернувся в тот город, вияснилося його обман, і він був властями казнений. А тепер спомнимо, яка практика і донині в Закарпатті, котрої на Великій Україні майже не є. А яка практика? Коли хлопець хоче брати дівчину в селі, священник у церкві об'являє: добрий, чесний юноша хоче брати собі в жони чесну дівицю. Хто має якісь препятствия проти їх брака, сообщіть церкві. І так об'являлося раз, другий раз і третій раз, щоб всі люди знали, якщо якесь було препятствие, хлопець-обманщик, церков не давала согласія на такий брак і отказувалася вінчати таку пару. Так спасали себе наші предки від того, щоб не було подмены, щоб хтось не обманув їхню дівчинку, котра з любов'ю йде на то, щоб створити сім'ю.
Так і донині і наші всі молоді сім'ї, да й що казати, і старші люди у сім'ях також покликаються молитися до всіх трьох святих, прося у них благословення, щоб від юності і до старости берегти сімейну любов, сімейне єдинство, унікальну таїнственну духовну прив'язаність єдно до другого, котру мають православні християни, вірні і чисті серцем, і котрої не має сей світ, блудний і нещасний. І збирає путь євангельський, пам'ятає своїх святих друзів Божих, ми туй, діти Божі, у вічності, в'єдно со святими Божими, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.